Вітаю всіх! Нарешті добралась до своїх нормальних рубрик. Зараз буде рубрика «Порада від карт» для тих, хто хоче змінити своє місце проживання. Відразу кажу, це для нормального режиму. Ось людина живе в одному місці, вона вирішила виїхати. З'їхати просто. Змінити місце проживання. Давайте, порада від карт для людей, які просто міняють місце проживання. В звичайному режимі, як ми жили в звичайному житті. Це для таких. Для цієї категорії. Для іншої категорії в мене теж буде своя рубрика вже. Давайте так. Якщо людина хоче просто заїхати, змінити місце проживання. Давайте. Три варіанти, як завжди. Як їй це краще зробити, що їй зробити? Порада, що їй зробити? О, результат. Дивіться. Щоб був результат, їхати туди, де людина вважатиме, що буде результат, стабільність, вибирати для себе таке. таке. Так, першу карту хто в нас вибрав? О, мрії. Ви знаєте, це мрія. Кожній людині є мрія. Я мрію про Австрію, наприклад. Мені там дуже хочеться побувати, а взагалі Латвія. Ви знаєте, ось Прибалтика просто, хотіла там народжувати навіть. Але мені б не дали граждан... громадянство сину латвійське, на жаль. Мрії, куди дуже хочемо. Ось я мрію от ось туди. Взагалі моя мрія Флорида, Америка, там, де є крокодили. Майамі, Флорида, там, де крокодильники. Обожаю крокодилів. Я думаю, я поїду в Америку і буду <laughs> працювати в крокодильнику. Ну, наприклад. Тому мрії, ще раз мрії. Тут головне мріяти, куди хочемо, і рухатись до своєї мрії. Друга карта. Ух ти, друга карта – мати декілька варіантів. Обов'язково вибір. Це карта вибору. Як рухатись далі. Тобто людина вибирає, куди саме поїхати, де їй буде краще, вона все зважує. Це зваженість, вибір. І треба тут ретельно обдумати, який вибір буде краще, щоб вийти на результат, на позитивний результат, обов'язково. І третій варіант. Ух ти, третій варіант – це треба розібратись собі. Відразу скажу, це для тих, хто взагалі думає, а треба їхати взагалі. Це карта жінки, карта людини. Тобто людина повинна розібратись в собі. Чи потрібно їй взагалі кудись виїжджати, кудись їхати, чи правильно взагалі вона робить цей крок. Тому я хочу, щоб хоча б якийсь з варіантів вам підходив для цього. І ви взагалі були впевнені в своїх діях.